Хвала Господу, брати і сестри.
Слава Богу, слава Богу.
Мене надихнули співаки про те, що була така тематика, що Він об'єднав нас в Божу сім'ю, Владико наш, було звернення до самого Господа. І у нас є владика, той Спаситель, і брат-служитель читав, що той владика і смиряє буревії, і вгамовує навіть війни. В останній час, ви знаєте, я взяв за правило молитися такою молитвою про обстановку, яка навколо нас, керуватися словами Ісуса, що Він сказав, якби не скоротилися ті дні, не спаслось би жодне тіло.
Не одне тіло, так, не одна плоть.
Це зразок для нас, що нам потрібно молитися, щоб Господь скоротив такі дні.
Амінь.
Вони то будуть плинути своєю чергою, але щоб Господь дарував витривалості кожному з нас, мужності в цих днях, так як ми читали, що це лихий час, і також молюся я в останній час за скорочення цих днів, значить, за особливу відраду Господню, яку Він нам може дати. Амінь, брати і сестри.
Амінь, амінь.
Друге, такий секрет є в тому, що Господь є Бог чудес. І навіть не політичною тематикою, не тими зовнішніми якимись обставинами, які можуть на нас вплинути, ми маємо оперувати перед Божим лицем, але ми можемо казати: Господи, Ти Бог чудес.
Амінь.
Амінь. І Ти вияви певне таке чудо, що навіть люди не можуть пояснити, як це все воно сталося. Як брат-служитель нас ободрив, що все воно буде попереду, спокій від Господа, утихомирення цих важких подій, що відбуваються навколо нас. І легко читати першому проповіднику, дивіться, Псалом тридцять шостий я прочитаю, також із Псалтиря, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Йдеться про те, що знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки.
Навіки. Амінь, амінь.
дев'ятнадцятий вірш. За лихоліття не будуть вони посоромлені. Хто це вони, брати і сестри? Праведні, невинні в Господі, кого Господь простив, чия спадщина буде пробувати навіки. І тому дев'ятнадцятий вірш. За лихоліття не будуть вони посоромлені. А ми живемо, погодьтеся, в лихоліття.
Так.
Чи хтось, може, не, не погоджується?
Погоджуємося.
Всі ми причетні до певної міри, до такого лихоліття і дні голоду. Ну, голод то трошечки від нас відсторонився, проте зараз багато продуктів таких штучних, і від хвилювання у багатьох піднявся цукор в людей, так медики кажуть зараз в останній час. Є надлишок їжі, але ми потребуємо все ж Божої сили.
Амінь.
Амінь. Також сестри співали, що Бог нас вибрав, і ми всі з ними, що Бог нас вибрав з різних народів, ми покликані з народів землі, ми є церквою, і коли ми разом, то люба, любов Господня, вона як ріка лється, і ми відчуваємо тут дійсно Господню присутність. Відчуваємо?
Амінь. Так.
вісімнадцятий вірш, будь ласка, відкриємо. Трошки тезово поміркуємо над тим, що спадщина пробуде навіки. Ви задавалися питанням, що таке є спадщина духовна?
Так.
Пам'ятаєте, Петро пише, що спадщина вона яка? Чиста, нев'януча, Петро пише, захована де?
Не увядаючи. На небесах для нас.
В небі для нас. З другої сторони, Христос каже, праведні вспадкують землю. І дивіться, в повторення закону, попрошу тридцять другий розділ відкрити, повторення закону, восьмий вірш, говориться за те, що коли Всевишній, сьогодні сестри співали Всевишній, так чудовий вираз такий Всевишній, коли він розділяв народам спадщину, давав, коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам за числом Ізраїлевих синів. Пам'ятаємо за Ізраїль, брати і сестри, в тому, що це першопричина всьому, Ізраїль первісток Божий, і це являється стимулом молитися за Україну. Дивіться, границі народам. Є певні границі. І дев'ятий вірш. Давайте не будемо розпилюватися багато. Дев'ятий вірш. Частка Господня, народ, який його, про що сестри співали, з усіх кінців народів ми являємося народом його, як і відміряний уділ спадщини його.
Його.
Римлянам п'ятнадцятий розділ, попрошу відкрити з восьмого віршу. Павло стверджує, що Христос для обрізаних, він стверджує, став служителем за служку ради Божої правди, щоб отцям підтвердити обітниці. Хто це отці?
Патріарх.
Патріархи, може хто знає? Авраам, Ісаак, Яків. І Господь каже, я є таким Богом, і ми навіть Новозавітня церква можемо до нього молитися, ти Бог Авраама, Ісаака і Іакова. Ми маємо на це повне право. Ми є продовження пророчого роду. Пам'ятаєте, в дні апостолів проповідували, що ви сини, зверталося, ви сини чиї? Пророків. І того завіту, що Бог сказав до Авраама. Аврааме, в тобі будуть поблагословлені всі племена землі.
Землі.
І ми тут представлені різними народами. Хто знає свій рід десь до десятого роду? Тут присутні.
Важкувато, до десятого важкувато.
А?
П'яте, шосте, так, десяте вже важкувато.
Абсолютно ми не знаємо, хто ми, якого ми походження, хоч ми тут живемо на цій землі. Достеменно ми не знаємо, одне ми знаємо, брати і сестри. Ми радіємо з народом Його.
Амінь.
З народом яким?
Ізраїля.
Ізраїлем, Божим народом. І давайте ми цю пісню таку заспіваємо, ну так, духовно в наших серцях. Дев'ятий вірш далі ми покрокуємо в цьому. Господь не наперекір Ізраїлю звершив спасіння для язичників. Розумієте, да? Аврааме, в тобі будуть благословлені всі народи землі. А в Авраама було шістсот тих слуг, пам'ятаєте?
Третій.
триста вісімнадцять слуг. Це в Давида було шістсот гіборімів, які пішли на вигнання від Авесалому, пам'ятаєте?
Так, да, від сина.
І всі вони були навчені Божої дороги, вони були з филистимського краю, але прийшли, увірували і стали ким?
Євреї.
Божим народом. Тому сьогодні, коли кажуть за Ізраїль, це трошки відносне поняття, брати і сестри. Є держава Ізраїль, є ті, які належать до ізраїльського коріння, звісно, але в найбільшій мірі є Господній народ, є багато поган. І наша мета яка, брати і сестри? Раз ми співали, що ми зі всіх народів тут зібрані, так? Ми Господня Божа власність, то Він для язичників, для нас, стався на те в спасінні, щоб ми славили Його за що?
За милосердя.
За милосердя. Ми ввійшли в спадщину Божу, що Він дав нам миле серце. Він виявив нам. Тому я хвалитиму Тебе, Господи, серед язичників, поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. Десятий вірш. І ще каже, тіштесь, язичники, з народом Його.
Його.
Не замість народу Ізраїля, а як?
Разом. Разом.
Разом з народом Ізраїлем. І ще, хваліть усі язичники, погани Господа, виславляйте Його усі люди. Отож, Давайте маленький підсумок будемо підводити, йти до завершення проповіді. Спадщиною Божою ми являємося самі. Часткою Господньою являється хто?
Ізраїль.
Ізраїль, але ми колись не народ, а тепер ми хто?
Народ Божий.
Народ Божий. Колись не помилувані, а зараз ми помилувані.
Не помилувані, зараз помилувані. Помилувані.
І, брати і сестри, з усіх народів, племен ми поставлені в народ Його. Давайте так тезово. сто вісімнадцятий псалом відкриємо, буде трошки скорочений варіант, сто одинадцятий вірш. Що ще являється спадщиною? Ми самі Господня власність і що ще? І коштовність. Я жив тут по Пушкіна, де ось поблизу, де отчий дім, туди далі, в той квартал. І в нас в квартирі знайшли клад. Відселяли дім з такою метою, щоб його перебудувати, якісь були причини такі для того, щоб його укріпити. Але таких причин, як я розумію, тепер не було. Така драбина була досить потужна, там об-, обкомовські будинки, знаєте, такі. І зруйнували. Нас відселили багатьох людей, а потім сказали, що на Пушкіна другому розділі, в другому такому будинку, в сьомій квартирі знайдений клад. Ну, це сьома квартира, це наша. Тато казав, тато казав, що від цієї кімнати прохідної, коли ви заходите туди, не змітайте сміття в ту щілину. Ну, він вчив нас, щоб був порядок. А там були такі проміжки між полами, і коли зірвали робітники доски, то були дуже потужні і цвяхи, і дуже доски були потужні. Все було потужне. Не було схоже на те, щоб його руйнувати, але там вже стояли охоронники, я зайшов, і було, була команда не підходити. Не підходити. Ну, я попросився, що я не буду нічого брати, тільки подивився на той ящик, де були дійсно золоті такі злитки. Ви розумієте, що хто знайшов той клад, то той являвся і власником. Держава знайшла, десь там польські ті втікачі, вони сказали, що там їхня спадщина. Ми міркуємо за спадщину, брати і сестри. Ми вияснили, що ми являємося самі коштовністю Божою. Дивіться, ми сильніше коштуємо, чим от той клад, який був знайдений.
Амінь. Амінь.
Тому що ми коштовність чия?
В очах Божих.
В очах Божих. Ми коштовність і цінність Господня, бо написано, Він викупив нас від прокляття закону на Голгофському хресті, ставши прокляттям за нас, тому що сказано за написаним, проклятий всякий, хто висить де?
На дереві.
На дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі, це Галатів, третій розділ, чотирнадцятий вірш, Галатів розділ, третій розділ, чотирнадцятий вірш. І з такою метою Він нас викупив, щоб таке благословіння в Ісусі Христі, щоб воно поширилось на язичників, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою.
Вірую.
Значить, являється обітниця Духа нашою спадщиною. Ми самі, в нас оселя Духа Святого. Амінь, брати і сестри.
Амінь.
Дивіться, Галатів четвертий розділ. Давайте відкриємо шостий вірш. Шостий вірш. А що ви сини, і відповідно доньки, да, в Христі Ісусі, то е, доказом того, що в нас статус синівства, то Бог послав у наші, у ваші серця, пише Павло, Духа Сина свого, що викликує Авва, Отче.
Ава Отче.
Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через кого?
Христа.
Через Христа. І ви мене запитаєте, на сам кінець, брат Павло, скажи, а що являється входом у цю спадщину? Що дозволяє нам нею володіти? Пам'ятаєте, Авраамові Господь сказав, що ось земля перед тобою, як спадщина, да? І йому треба було війти. А нам що являється спадщиною? А? Віра увійти в обіцяне. І Він викупив нас, Христос, також це співалося, із такою метою, щоб ми прийняли обітницю вічного спадку, спадкоємства.
Амінь.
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 І таким чином Галатів, давайте третій розділ відкрийте, шостий вірш. Галатів, третій розділ. Він увірував, Авраам, в Бога, і залічено за праведність йому. Що залічено за праведність Аврааму?
Віра.
Віра. Вводить в спадщину віра. І сьомий вірш. То знайте, що ті, хто від віри, то сини Аврааму. Запитання дуже просте. Як ви думаєте, яке я запитання задам з сьомого віршу? Тому ті, хто від віри, ви скажете, звідки ми знаємо, яке запитання? По сьомому вірші. Я запитаю таке запитання. А ви від віри, брати і сестри?
Амінь.
Від віри?
Так.
Амінь?
Амінь.
А, а хто від віри, щоб я бачив? То якщо ми від віри, то ми хто?
Сини Авраама.
Сини Аврааму. А ви скажете, чекай, брат Павло, а написано, всі ви сини Божі по вірі в Христа Ісуса. двадцять шостий вірш, коли ми читаємо в контексті, що ми всі по вірі сини Божі. І ви мене запитаєте, то, брат Павло, то ми е, по вірі являємося синами Авраамовими чи Божими, чиїми?
Протиріччя немає. Ідучи шляхом віри батька нашого Авраама, ми водночас володіємо тим кладом, за який я згадував. Умовно, що перед нашими очима було. Легко, да, запам'ятати? Ми володіємо, і будучи Авраамовими синами, ми є синами і доньками якими?
Боже, Боже,
Божими. Давайте це докажемо. двадцять шостий вірш, третій розділ. Ще буде одне запитання і будемо зараз молитися. Яке перше питання я задав, таке серйозне?
хто хто від віри?
Галатів третій розділ. Яке? Чи ми від віри? Запам'ятаємо це запитання. І ми, сини Божі, ми всі через віру в Христа Ісуса дійсно. Амінь.
Амінь.
Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися.
Зодягнулися.
Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, немає чоловічої статі, ані жіночої.
Жіночі.
Ну, хоч я бачу, що між нами є різниця. Чи як?
Поки що, да.
Ну, мається на увазі, що ми доступні в спасінні для Господа на однаковій мірі, так, да?
Так.
І чоловіки, і жінки, і всі напоєні одним духом, всі куплені дорогою ціною, куплені на хресті дорогою ціною, з тим, з такою метою, щоб Авраамове благословіння в Ісусі поширилось на язичників. Кому приходилося дипломну роботу писати? Таку величеньку, це в вищих закладах, да, в середніх.
Попереду, попереду.
А декому попереду, то ми визначали тему дипломної роботи. І коли ви мене запитаєте, брат Павло, а як називається наша спадщина? Галатів, третій розділ, оцей, що ми вже чотирнадцятий вірш, запам'ятаємо, як вона зветься, наша спадщина? Авраамове благословення в Ісусі Христі, в Дусі Святім, воно перебуває на нас. Це тема цієї дипломної роботи нашої спадщини. Авраамове благословення, що в Христі Ісусі. Вхід в цю спадщину Авраам повірив Богові, і Бог зарахував це йому праведність.
Правильно.
Тому і задав запитання, чи ми від віри? І ми всі відповіли, від віри.
Амінь. Так.
Запам'ятаємо це запитання. Ми від віри. Але щоб бути від віри, треба бути родичем Христу Ісусу. Хто слухає мої слова, виконує, той мені і тато, мама, да?
Мати, брати сестра.
І брат, і сестра. Так, да?
Так, так.
А давайте біблійну термінологію я підведу основу, заргументую. Галатів, третій розділ, читаємо двадцять дев'ятий вірш. Уже двадцять дев'ятий вірш. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею хто?
Спадкоємці.
Спадкоємці. Е, друге запитання, яке я можу задати?
Хто Христовий?
Бачите, вже предугадуємо ми запитання, яке може бути задане. Перше питання звучало, чи ми від віри. Ми від віри, тому ми являємося дітьми Божі, будучи дітьми Авраамовими. Друге запитання, чи ми Христові. А що означає бути Христовим?
Мати його духа. І бути Авраамовим насінням.
Ну, духа. Так. Але ми читаємо, що Павло пояснює однією ілюстрацією, що означає бути Христовим. Я так буду своїми словами. Він каже, що юнак, коли виросте, він полюбить панну наречену, таке призначення, да? Ну, кожного юнака здебільшого полюбити. І він залише тому батька й матір і приліпиться до своєї жінки, і стануть обоє тілом одним.
Жінка. Одною плоттю.
Потім, дивлячись на цей союз, Авраам, Адам подивився на цей союз, коли побачив Єву і сказав, оце тіло від тіла мого, кістка від кістки моєї.
Кістка від кістки, да.
Да? І вона буде зватися якою?
Жінка.
Чоловіковою чи чоловічиця, взята звідки? З ребра Адама. З мого ребра, Адам сказав. Павло, коли подивився на цей союз, що юнак приліпиться до панни нареченої, і коли буде їхній шлюб, і коли вони воз'єднаються в шлюбі, він сказав, що ця таємниця шлюбу дуже велика. Я говорю за відносини кого?
Христа і церкви. І церкви.
Христа і церкви. Тому я задав питання, що означає бути Христовим? Це означає бути спорідненим кому?
Церкві.
Христу. Христу. Тому ми церква. Чому ми споріднені Христу? Ми того й церква. Внаслідок того, що ми споріднені Христу. Далі. Павло дивиться уважно на цей шлюб і робить ще глибший висновок. Він каже, тому ми від тіла і від костей чиїх? Христових. Пам'ятаєте, куди поцілив вояк на Голгофському хресті? В яке місце?
Да.
В ребро.
Ребра.
А Єва звідки взята?
З ребра.
З ребра. І він каже, ми від тіла і від костей чиїх?
Його.
Його, Христових. Таким чином, брати і сестри, дивіться, в родоводі Ісуса, якщо буде час, ви до мене підійдете, в мене є тут література за Ізраїль цікава, де дійсно Господній народ є на прославлення Боже. І язичники мають радіти з ким?
З Ізраїлем.
З Ізраїлем має бути співдружність Господнього Ізраїля. Галатів, шостий розділ. Я не забагато прочитав місць? Ні, <laughs> може, трошки забагато. Шостий розділ, шістнадцятий вірш, на сам кінець.
А всі ті, хто піде за цим правилом, ну ще третє питання може. А ви являєтеся всіма тими, хто пішли за таким правилом? Правилом віри і правилом родичання з Христом. Ми являємося такими людьми?
Амінь.
По контексту йдеться за те, що в Христі Ісусі вже немає сили ані обрізання, ані, ані належність до ізраїльського народі, народу і ані неналежність не має значення, а має значення створіння нове. Створіння нове. Ми являємося новим створінням.
Амінь.
Значить, ми володіємо спадщиною Господньою. Не можна бути новим творінням і не володіти спадщиною. Треба володіти спадщиною в якості нового творіння. То мир і милість на них, на нас і на Ізраїля, якого? Божого. Є Божий Ізраїль, мир і милість на них. Брати і сестри, хай Господь благословить вас. Амінь. Помолимося нашому Господу, прославимо за дивну спадщину, що до якої Він нас покликав.